Сьогодні Волинь знову зустріла загиблих героїв. Гуманітарна місія «На щиті» привезла додому прикордонників Вадима Гошка та Руслана Макарчука, які загинули 8 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Уже відомо, що прощання з Вадимом Гошком відбудеться в п'ятницю в Кафедральному соборі міста Луцька. Ну і в боротьбі за незалежність нашої країни загинув мешканець селища Цумань Володимир Корольчук. Також сумна звістка надійшла в Локачинську громаду. Стало відомо про смерть мобілізованого військовослужбовця Юрія Маслєннікова. У полеглого героя залишилися мати та брат. В громаді оголосили кількаденну жалобу. І Нововолинська громада у скорботі. В боях на сході загинув Сергій Кушнір 1980 року народження. Інформацію щодо прибуття тіл та поховання героїв повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна слава загиблим захисникам.